Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Багато людей, які говорять, що я з Богом напряму, і мені не потрібен пастир, мені не потрібна церква. На самом деле Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він вложив всі знання, і Він навчив своїх учеників, що пастир потрібен. На самом деле мені нужен був пастир, він і мені і до сих пор нужен. Тому що пастир – це є сьомий пункт благодаті, який написав сам Петр. Петр – це апостол, це ученик Ісуса Христа, який був від начала і до кінця. Пастир – це та людина, яка веде до Бога, яка облічає, яка допомагає ну, зростати в дусі, в істині.